Продовжимо говорити про техніки від хронічного стресу або панічних атак. І наступна техніка – це техніка заземлення. Пам'ятайте, що всі техніки ми використовуємо в момент, коли відчуваємо сильний стрес і переживаємо дискомфорт, пов'язаний з цим стресом, або коли ми відчуваємо панічну атаку. Отже, в чому полягає техніка заземлення? Припиніть робити те, що ви щойно робили. Зробіть видих і зробіть щось просте. Ну, наприклад, попийте води чи чаю, але при цьому звертайте увагу на кожен ковток, який ви робите. Потім зверніть увагу на чашку або склянку, з якої ви п'єте. Яка вона? Легка чи важка? Тепла чи холодна? Гладенька чи шуршава? Потім зробіть повільний вдих та видих. Дихайте так протягом однієї хвилини. Відчувайте, як повітря заходить в ніс, а потім виходить. Наступне, що ви маєте зробити, це витягнути свої руки перед собою, потім складіть їх перед собою. Але робіть це повільно, не кваплячись, відчуваючи кожен рух, відчуваючи спокій в моменті, коли ви це виконуєте. Подивіться довкола, де ви знаходитесь, хто чи що вас оточує. Опишіть подумки те, що вас оточує. Нагадуйте собі, що ви в безпеці. З вами все гаразд, ви зможете впоратись з будь-якими труднощами. Застосовуйте цю та наступні техніки, які я пропоную, для того, щоб впоратись в моменті з панічною атакою чи стресом. Дякую вам за увагу!